Слава Україні, вельмишановне панство! Сьогодні зроб... хочу зробити для вас огляд ось такого девайса із серією догляд за шкірою та тілом, я б сказав би. Це набор Gillette Fusion ProGlide Styler. Взяв я його, в принципі, чесно кажучи, тільки заради ось цього тримера. Хотів я взяти Panasonic, але він був майже п'ятсот гривень. Цей вийшов за чотириста тридцять гривень, трішки дешевше. І ще є одна зміна головка безпосередньо для е- бриття. Ось так виглядає цей комплект. Коробка дуже якісна. Ви, думаю, чуєте, це пластик. Вибачаюсь. Це пластик. Є така спеціальна вішалочка, щоб його десь можна було повісити. Знизу. Давайте я покажу, що тут знизу. Здається, не так. Зазначено. Тут зверху такі наклейки наклеєні, три в одному зазначено. Зазначено, що йде в комплекті. Три фіксатора для бороди, один елемент живлення, одна бриюча головка, а також один стайлер. Він ще повністю запакований, ось бачите, який тут скотч. Він ще такий, бачите, з таким спеціальним таким ярличком. Повністю він запакований, дивіться. Бачите, тут такий ярличок, він ніде не піддітий, нічого. Повністю в ідеальному стані все. Коробка дуже якісна, така подарункова. Позаду зазначено, що виготовлено в комуняцькому Китаї, звісно, за традицією. Є навіть на українській мові. Хто хоче, можете поставити на паузу та вже почитати. Щось не дуже хоче фокусуватись. Коробка, чесно, мені дуже сподобалась, ніяких взагалі претензій я не бачу. Мені дуже, чесно кажучи, подобається. Давайте, в принципі, відкриємо і поглянемо, що там усередині. Я ще його не відкривав. Ось бачите, якщо б його переклеїти, воно б таке було. Так як тут перше відкриття ще одна є і друга.
Тепер, щоб відкрити, натискаємо ось тут з боків. І все. І в нас коробка відкривається. Тут такі ось фіксатори ще є. О! Дуже якісний пластик, дуже якісний, мені подобається дуже. Безпосередньо ось так виглядає. Ну, приємно, такий прорезинений, трішки ніби в пил, в пил, в пил, в пилу, мені здається, ще. Ось так це все виглядає. Тут все, все закрито такими пластиковими, бачите, фіксаторами, щоб нічого не пошкодити. Він поки не знімається взагалі. Тут такий, бачите, язичок є спеціальний, тобто за нього треба потягти. Здається, треба потягти. Так, за нього потягли і, бачите, він відкрився. І десь ще спеціальна така підставка. Тут все так гравіровано, ну, приємно виглядає. Чесно кажучи, мені сподобалося. Ось така, бачите. Приємно так все зроблено, легесенька дуже, така синя напівпрозора. Сюди можна класти або оці бриючі головки, або ось ці елементи. Бачите, як воно все скопом виймається. Ну, приємно зроблено, Gillette, глянцеве таке. Ну, чесно кажучи, як буде якість сама безпосередньо, поки не знаю, але, в принципі, поки що мені подобається. Тример дуже легесенький. Тример дуже легесенький, дуже-дуже легесенький. Трішки царапнутий, дивлюся. А ні, то клей. Бачите, все працює. Там повинен бути елемент живлення Duracell. Так, звісно, йде Duracell до дві тисячі двадцятого року. Тут все таке резинове, резинові такі уп, прокладки, тому що не можна користуватися в душі, ніяких проблем з ним не буде, він ніде не затече, нічого, все тут нормально. Ось так він виглядає, трішки ще такий масний, я б сказав, мабуть, його змазували, тому що трішки-трішки ще такий масний він. Ось так. Така трішки аляпувата підставочка. Давайте подивимося. Ось бачите, які. Це номер три, я так розумію, це три міліметри. Приємна така глянцева. І сама безпосередньо вже Так, я чесно не знаю, як її зняти. Добре, давайте її поки відкладемо. Ось дивіться, для чого ці, як я й казав, що їх можна класти. Так, здається, їх можна класти. В коробці ще теж є два міліметри. Приємний. І ще один є. один міліметр. Вони трішки відрізняються за кольором. Самий синій, середній і майже прозорий, такий голубого кольору. Коробка ось так виглядає. Тут ще така бумажка, підложка. Приємно все виглядає, і ще йде інструкція. Дуже приємний такий глянцевий запах є на українській мові, що дуже-дуже подобається мені. Зазначено, що тут входить в комплект, як користуватися. Давайте я покажу, як надягати безпосередньо. О, бачите, тут є така спеціальна клавіша. Вперед трішки тягнете і знімаєте. Ніяких, бачите, трішки вперед тягнете і знімаєте. В принципі, ось такий набор. Думаю, вам сподобався цей огляд. Давайте ще зніму цю бриючу головку безпосередньо. Зараз зачекайте, не, не, не можу трішки її зняти чомусь. Угу, зняв я. Ще така, бачите, тут, щоб не пошкодити леза, така пластикова. п'ять лез. Я так розумію, сюди можна замінити будь-яку головку. Так, бачите, можна будь-яку сюди головку замінити і користуватися як вже електро, так кажучи, бритвою. Сюди можна просто зняти цю головку бриючу касету та надіти її на станок, або вже безпосередньо надягти ось сюди. Ось так вона буде виглядати. Тример трішки, бачите, він піднявся, щоб він не пошкодився. Трішки інший звук. Так, леза вібрують.
Ось так виглядає. Дуже приємно. Сподіваюсь, буде ще гарно бритись. Ну, мені, чесно кажучи, минулий огляд такого я робив станок, мені він не дуже сподобався, тому що е, трішки на шиї царапає та скубе волосся. Ось так, бачите, як він відкривається. Там можна, в принципі, почистити буде. Я так розумію, тримером можна буде користуватися і так, виски підбривати без ніяких насадок. В принципі, ось такий ось огляд для вас я сьогодні приготував. Ось такий огляд я для вас сьогодні приготував. Слава Україні! Путін ти хуйло, порох ти нічим не краще.